Доброго дня, з вами Олександр Юриков, і ми продовжуємо говорити про основи кримінального права на тему номер 9 «Кримінальні правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів». Зараз ми поговоримо про кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею 310 Кримінального кодексу України. Називається посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Відкриваємо Кримінальний кодекс. Частина перша передбачає незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку в кількості від 100 до 500 рослин. І конопель у кількості від 10 до 50 рослин. Тобто предметом цього кримінального правопорушення є саме рослини або снотворного маку, або рослини роду коноплі. При цьому кількість маку, рослин маку від 100, тобто 100 і більше, ну тут до 500, відповідно, бо це частина перша, якщо більше 500, то це вже частина друга. І рослини роду коноплі у кількості 10+, тобто 10 включно і більше. Тобто в частині першій передбачена відповідальність за незаконний посів або вирощування до 50 рослин, в частині другій понад 50. Але це вже забігаючи наперед. Давайте сразу поговоримо про те, що таке незаконний посів та незаконне вирощування. Повертаємося до презентації. Незаконним є посів або вирощування снотворного маку чи конопель, якщо такі дії вчинені з порушенням порядку провадження діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів та контролю за їх обігом. Посів снотворного маку чи коноплі – це такі дії, які спрямовані на висів насіння рослин або розсади без належного дозволу на будь-яких земельних ділянках, як спеціально підготовлених, так і пустих. Тобто це безпосередньо посів в ґрунт або пісок, де вони вирощуються, рослин коноплі або маку, або їх насіння з метою подальшого їх вирощування. Причому це може бути як на земельній ділянці, десь на городі, в полі, в лісі, так може бути і в горшечках, наприклад, в квартирі, в будинку, в сараї, таке інше. І вирощування снотворного маку чи коноплі – це догляд за посівами та сходами з метою доведення їх до стадії дозрівання. Зокрема, це рихлення, прополювання, букетування, прорідження, полив, підживлення тощо.
Тобто це вже подальші дії після того, як вони були посаджені, з метою доведення цих рослин до стадії дозрівання. Тобто, коли вже або мак, або конопля повністю виросте і будуть, якщо це мак, давати свої плоди, якщо це конопля, то, відповідно, буде рости листя роду коноплі. Повертаємося до Кримінального кодексу. Так, і що ми бачимо? Це предмет кримінального правопорушення, який вже і сказав, це якщо це снотворний мак, це від 100 до 500 рослин, якщо це конопля, від 10 до 50 рослин. Частина друга передбачає те ж саме незаконний посів або незаконне вирощування особи, яка була засуджена за цією статтею, тобто це також рецидив, але в даному випадку рецидив виступає у нас ознакою повторності цього кримінального правопорушення. Тобто, якщо особа була раніше засуджена за статтею 310, а також проста ознака повторності – це якщо вона раніше вчиняла одне із кримінальних правопорушень, передбачених статтями 307, 309, 311, 317 Кримінального кодексу України. Тобто, або була засуджена за 310, або раніше вчиняла одне із цих кримінальних правопорушень. Далі, вчинені за попередньою змовою групи осіб з метою збуту. Тут одночасно поєднано дві обставини, що обтяжують відповідальність. Це вчинені за попередньою змовою групи осіб і ще й з метою збуту. Тут нічим не розподілено, не розділено, ніяких тут ком немає, або сполучників немає. Саме тому, ну, сполучник, наприклад, або і, або, або, наприклад. Тому ми розуміємо, що тут в даному випадку частина друга буде, якщо це кримінальне правопорушення вчиняється за попередньою змовою групи осіб і ще й для подальшого збуту наркотичних засобів або психотропних речовин. Ну, як правило, це наркотичні засоби, які виготовляють, там, наприклад, з маку або з коноплі. І також незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку в кількості від 500 і більше рослин, якраз про предмет кримінального правопорушення, і конопель у кількості від 50 і більше. Але виникає питання, якщо ж у нас, наприклад, тут 9 рослин коноплі або, наприклад, 99 рослин снотворного маку, до якої відповідальності треба притягувати особу, чи взагалі не буде відповідальності? Буде це адміністративна відповідальність. Для цього нам треба відкрити Кодекс України про адміністративні правопорушення. І тут є у нас стаття 106 з позначкою 2, яка називається «Незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку чи конопель». В принципі, майже ідентична, тільки тут посів, а тут конкретно вказується на те, що це незаконний посів або незаконне вирощування.
І що тут зазначено в диспозиції? Незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку в кількості до 100 рослин і конопель у кількості до 10 рослин. Як рахувати? По корнях цих рослин. Скільки коренів? Один корінь, одна рослина. Якщо навіть у однієї рослини є там 2-3, 2-3 гілки, на якій росте або там головка маку, або безпосередньо листя коноплі, все одно це одна рослина, якщо в неї один корінь. Тому, якщо особа незаконно посіяла або незаконно вирощує снотворний мак у кількості до 100, тобто 99 максимум, або коноплі у розмірі до 10 рослин, тобто 9 максимум, це адміністративна відповідальність. Якщо ж понад цей розмір, це кримінальна відповідальність, стаття 310. Є ще стаття 106 з позначкою 1, це невжиття заходів щодо забезпечення охорони посівів снотворного маку чи конопель, а також місць їх зберігання чи переробки. Для нас цікавить це частина друга, це невжиття землекористувачами або землевласниками на закріплених за ними земельних ділянках заходів щодо знищення дикорослих конопель чи снотворного маку. Це означає, що можна притягнути особу до відповідальності адміністративної в тому випадку, якщо на її землі, яка їй належить на праві власності або праві користування, проростає дикоросла, тобто особа сама не здійснювала жодних заходів щодо посіву наркотиковмісної речовини, рослини, такої як коноплі або снотворного маку, але він зростає, і, відповідно, особа не здійснює жодних заходів, не щодо їх посіву не здійснювала, не щодо їх вирощування. Але, попри це, вона їх не знищує. То можна притягнути таку особу до адміністративної відповідальності саме за те, що вона не знищує такі рослини. От. Тобто, якщо особа не здійснювала посів незаконний і не здійснює вирощування, а вирощування, як ми вже казали, воно супроводжується от такими діями, як рихлення, прополювання, полив, підживлення і таке інше. Тобто, можливо, накрито якоюсь сіткою для того, щоб видно, підведено туди полив, окучено і таке інше. Це можна казати, що особа вирощує. Якщо цього всього немає, то як мінімум можна притягнути особу до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 106 з позначкою 1 за те, що особа не вживає жодних заходів для того, щоб знищити дикорослі коноплю або снотворний мак. Так. Далі, суб'єктом цього кримінального правопорушення є фізична особа, яка досягла 16-річного віку. Суб'єктивна сторона виражається у формі умислу.
На цьому, в принципі, у нас все. Переходимо до наступного кримінального правопорушення. Передбачено статтею 315 Кримінального кодексу України, це схиляння до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Також відкриємо одразу диспозицію, подивимося статтю 315. Частина перша. Передбачає відповідальність за схиляння певної особи, тобто будь-якої, до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Частина друга передбачає ті самі дії, вчинені повторно, тобто якщо особа вже вчиняла раніше це кримінальне правопорушення, щодо двох чи більше осіб, це зрозуміло, що потерпілими виступають дві і більше особи, щодо неповнолітнього, тобто особа, яка не досягла 18-річного віку, і при цьому там від народження, грубо кажучи, малолітня сюди теж входить. Або також, якщо особа раніше вчиняла одне із кримінальних правопорушень, передбачених статтями 307, 308, 310, 314 або 317. Тобто, якщо особа раніше вчиняла або 315 статтю, або одне із цих перерахованих, і знов вчиняє 315, це частина друга вже буде. Повертаємось до презентації для того, щоб роз'яснити склад кримінального правопорушення. І що у нас тут? Об'єктивно по предмету кримінального правопорушення зрозуміло, наркотичні засоби, психотропні речовини, їх аналоги, про це ми казали в попередньому відео. Об'єктивна сторона. Під схилянням до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів потрібно розуміти будь-які умисні ненасильницькі дії винного, спрямовані на збудження в іншої особи бажання вжити ці засоби або речовини хоча б один раз. Тобто це ненасильницькі дії, і вони спрямовані на те, щоб особа, щодо якої здійснюється це схиляння, вона вжила наркотичний засіб хоча б один раз. Це кримінальне правопорушення передбачає особливий вид підбурювання, причому воно може бути як одноразовим, так і багаторазовим. Схиляння може бути вчинено тільки у формі активної дії і тільки щодо конкретної особи. Тобто не загалом до якихось там невизначеного кола осіб через інтернет, це не буде схиляння. Наступне, способи схиляння можуть бути різними. Це умовляння, пропозиція, надання порад, прохання, лестощі, примушування, переконання, залякування, підкуп, обіцянка, винагорода, будь-який спосіб може бути. І перераховані дії можуть виражатися словесно у конклюдентних діях, тобто це жести, міміка, у письмовій формі або з використанням певної техніки. Техніки, можливо, зображень, відео, музики і таке інше. Так, суб'єктом цього кримінального правопорушення також є фізична осудна особа, яка досягла 16-річного віку. Суб'єктивна сторона – це у нас умисна форма вини.
Так, наступне кримінальне правопорушення – це кримінальне правопорушення, передбачено статтею 316 Кримінального кодексу України «Незаконне публічне вживання наркотичних засобів». Знову ж таки, відкриємо диспозицію, подивимося. Частина перша передбачає публічне або вчинене групою осіб незаконне вживання наркотичних засобів у місцях, що призначені для проведення навчальних, спортивних і культурних заходів та в інших місцях масового перебування громадян. Про ці місця ми вже казали, це такі як школи, університети, технікуми, доми культури, театри, амфітеатри, спортивні майданчики, що ще, стадіони, спортзали. От, а також місця масового перебування громадян, наприклад, такі супермаркети, зупинки громадського транспорту і таке інше. То в даному випадку відповідальність настає саме за публічне вживання або за вчинення незаконного вживання наркотичних засобів групою осіб. Повертаємося до презентації. Що нам треба зрозуміти? Що за змістом статті 316 Кримінального кодексу України відповідальність за вчинення передбачених нею діянь настає для однієї особи за наявності двох обов'язкових ознак. Це вживання наркотиків у місцях масового перебування громадян та вживання їх публічно. Обов'язковою ознакою об'єктивної сторони цього діяння при вчиненні його однією особою є обстановка, тобто публічність вживання, тобто наявна певна кількість інших осіб. Під незаконним публічним вживанням наркотичних засобів слід розуміти вживання їх відкритим, очевидним для інших осіб способом. Це може бути ін'єкція наркотичної рідини, куріння гашишу, крепу, опію, вживання макової соломки. Тобто це публічність передбачає те, що в певному місці, наприклад, там в тому ж театрі, наявні ще інші особи. Для відповідальності за вживання наркотичних засобів групою осіб обов'язковою є лише одна ознака – це вживання наркотиків у місцях масового перебування громадян. При цьому немає значення, вживали її учасники наркотики при інших особах чи за їх відсутності. Тобто в даному випадку обов'язковою ознакою складу кримінального правопорушення, якщо це кримінальне правопорушення вчиняють група осіб, то відповідно це саме місце вчинення. Якщо це кримінальне правопорушення вчиняється одноособово, то має значення місце кримінального правопорушення і, відповідно, спосіб вчинення. Якщо це група осіб, лише місце вчинення цього кримінального правопорушення. Місцями масового перебування громадян визначаються такі, як школи, училища, технікуми, коледжі, вищі навчальні заклади, стадіони, вокзали, пляжі, парки, дитячі майданчики. Можете подивитися, дуже багато тут перераховано.
Суб'єктом кримінального правопорушення фізична осудна особа, яка досягла 16-річного віку, умисна форма вини, якщо це суб'єктивна сторона, про це ми кажемо. І частина друга, що у нас тут передбачає, відкриваємо Кримінальний кодекс, тут про повторність лише кажеться. Тобто, якщо особа раніше вчиняла саме це кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею 316 Кримінального кодексу України, і якщо особа вчиняла раніше одне із кримінальних правопорушень, передбачених статтями 307, 310, 314, 315, 317, 318, тобто багато перерахованих кримінальних правопорушень. Давайте, щоб з віком не помилитися, ми знову ж таки, якщо виникають якісь питання по віку кримінальної відповідальності, дивимося 22 статтю і все тут буде зазначено. Немає тут цих статей, тому з 16 років відповідальність настає. Так, наступне кримінальне правопорушення, про яке ми поговоримо, це кримінальне правопорушення, передбачено статтею 117 Кримінального кодексу України. Це організація або утримання місць для незаконного вживання виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Відкриваємо Кримінальний кодекс, дивимося, диспозиція, частина перша. Це ми можемо вже закрити, нам КУпАП не потрібен. Так, частина перша статті 317 передбачає організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також надання приміщення з цією метою. Про те, що є предметом цього кримінального правопорушення, ми говорили в попередньому відео, саме наркотичні засоби, психотропні речовини або їх аналоги. Що таке незаконне виробництво, виготовлення, також казали. Незаконне вживання – це введення ін'єкцій або, наприклад, будь-яким іншим способом використання, ну, скажімо так, вживання будь-яким способом наркотичного засобу, може бути ін'єкції, куріння через носоглотку і таке інше. Тобто будь-яким способом. Так, повертаємося до презентації. Обов'язковою ознакою об'єктивної сторони це є місце вчинення цього кримінального правопорушення. Місцем вчинення є місця та приміщення для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів. Під місцем для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів слід розуміти будь-які жилі або нежилі приміщення, наприклад, будинок, квартира, казино, більярдна, лазня, склад, підвал, за умови, що вони призначені для використання із зазначеною метою, тобто попередньо спеціально облаштовані.
Так. Як правило, однією з ознак таких місць є їх періодичне чи систематичне відвідування споживачами наркотичних засобів чи психотропних речовин. Тобто, як правило, це не одноразове вживання наркотичних засобів, а місце призначене для багаторазового вживання. І дії, пов'язані з організацією або утриманням незаконного виробництва, виготовлення чи вживання наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів поза певним приміщенням, наприклад, у лісі, на пляжі, не містить ознак цього кримінального правопорушення. Не є таким місцем і житло сім'ї, члени якої вживають наркотичні засоби. Наприклад, є у нас ціла сім'я з трьох осіб, всі повнолітні, вони проживають разом і у своїй квартирі або будинку вони вживають наркотичний засіб. Ну, відповідно, незаконно вживають, бо можна за призначенням лікарів-наркологів вживати певні види наркотичних засобів в певних розмірах. Але в даному випадку, наприклад, вони вживають незаконно, то, відповідно, це не утворює складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 317 Кримінального кодексу України. От. Тобто, це кримінальне правопорушення наявне, якщо певна особа або особи, вони надають іншим особам квартиру, будинок, будь-яке інше приміщення для того, щоб в цьому приміщенні незаконно вживали, виготовляли або здійснювали виробництво наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. При цьому організація місця для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин полягає у вчиненні однією чи кількома особами дій, що фактично призвели до його створення або були на це спрямовані. Наприклад, підшукування приміщення, готування пристроїв для вживання, виробництва чи виготовлення наркотиків чи психотропних речовин, залучення клієнтів і співучасників або розроблення конспіративних заходів. Утримання місця для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин – це сукупність дій з підтримання його функціонування. Наприклад, матеріальне забезпечення, охорона, залучення й обслуговування клієнтів, здійснення конспіративних заходів. При цьому особа, яка отримує таке місце, може як володіти ним, так і розпоряджатись на інших підставах. Наприклад, вона перебуває орендатором, точніше, от, або на будь-яких інших правах користується певним приміщенням. Утримувач місць може забезпечувати клієнтів необхідним обладнанням, інструментом, пристосуваннями, можливістю безперешкодного перебування у приміщенні в стані наркотичного сп'яніння.
Тобто особа, яка здійснює організацію або утримання цього місця, вона усвідомлює те, що саме в цьому місці будуть вживати наркотичні засоби і перебувати особи, які перебувають в стані наркотичного сп'яніння. Утримання місць є триваючим кримінальним правопорушенням, і воно полягає в безпосередньому систематичному вчиненні такої діяльності, яка розпочинається з моменту виконання будь-яких дій щодо утримання вже створеного притону. Що це означає? Тобто ознака повторності тут може бути відсутня в тих випадках, якщо це триває протягом невизначеного часу, і, наприклад, там щодня, через день до певного місця приходять певні особи, які вживають наркотичний засіб або виготовляють його там. В даному випадку особа, яка утримує це місце, вона вчиняє одне кримінальне правопорушення, але воно розтягнуто в часі. Так. Під наданням приміщення для вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів потрібно розуміти забезпечення можливості одній чи декільком особам використати його в такий спосіб хоча б один раз. Тобто надання приміщення – це коли особа усвідомлює те, що вона надає певним особам або іншій особі певне приміщення, якій вона є користувачем або власником, для того, щоб там саме здійснювало незаконне виробництво або виготовлення, або вживання наркотичних засобів хоча б один раз. Надання приміщення може полягати у дозволі незаконного вживання, виробництва чи виготовлення зазначених предметів у приміщенні, яким винний користується або яке перебуває в його володінні. Відповідальність настає як при систематичному, так і при разовому наданні приміщення, незалежно від того, вчинено зазначені дії за плату чи безкоштовно. Тобто немає значення, платно чи безоплатно здійснюються такі дії. При цьому, на відміну від утримання, особа не здійснює функції щодо забезпечення діяльності та підтримання такого місця. Дії її обмежуються лише наданням приміщень. Тобто надання приміщення слід відмежовувати від утримання, оскільки утримання – це особа, яка протягом тривалого часу забезпечує функціонування місця для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів. Надання приміщення – це може бути одноразове, може бути багаторазове, але при цьому особа, коли надає приміщення, вона в її ознаки не входять функції, не входять саме утримання місця для незаконного вживання наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів. Суб'єктом цього кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка досягла 16-річного віку, а щодо залучення неповнолітнього, яка досягла 18-річного віку. Що стосується суб'єктивної сторони, відповідно, це Умисна форма вини. І частина друга передбачає ті самі дії, вчинені повторно, тобто, якщо раніше вже вчиняла, наприклад, організацію вже організувала одне місце і знову організовує інше місце, це вже буде повторно вчинене кримінальне правопорушення, або якщо вона повторно надає приміщення з метою утворення, утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів. Як ми сказали, саме утримання цих місць, воно триваюче кримінальне правопорушення. Якщо вона отримує, наприклад, одне місце для вживання наркотичних засобів, певна особа, а потім вона організувала і отримує друге місце, це вже буде як ознака повторності. Так, наступне – це вчинено з корисливих мотивів. Корисливий мотив – це з метою отримання певної, як правило, грошової винагороди, грошової плати. Групою осіб, тобто вчинення, при цьому можна акцентувати увагу, що тут нема попередньої змови, просто група осіб вчиняє це кримінальне правопорушення. І із залученням неповнолітнього. Що це означає? Якщо, наприклад, скажімо так, умовний клієнт цього місця для незаконного, наприклад, вживання наркотичних засобів є неповнолітній, то це, відповідно, просто частина перша статті 317 Кримінального кодексу України. А якщо до організації, до утримання місць для незаконного вживання чи виробництва або виготовлення наркотичних засобів залучено неповнолітнього, тобто особу, яка не досягла 18-річного віку, особу, яка є повнолітньою, бо залучити неповнолітнього може лише повнолітня. Запам'ятайте. То, відповідно, в даному випадку буде вже частина друга. Ну, наприклад, неповнолітній здійснює, наприклад, розносить певним іншим клієнтам наркотичні засоби, прибирає там або слідкує за порядком і таке інше. Тобто, в даному випадку, по частині другій, по ознаки залучення неповнолітнього можна кваліфікувати це кримінальне правопорушення вже в тому випадку, якщо неповнолітнього залучено саме до організації або утримання цих місць. Якщо він є там клієнтом, то тут не буде цієї ознаки як залучення неповнолітнього. На цьому все. Дякую за увагу.